Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, а де потрібно хоронити домашніх улюбленців?
Ну, <clears throat> то питання, напевно, до ритуальних службів. У мене як десь упокоїться киця чи собачка, то я їх в садку закопую під яблуні. А де я їх буду? Цвинтара нема для собаків, котів. В Києві, в Вінниці, там, в Львові є собачі цвинтарі. Там закопують улюбленців, навіть пам'ятника ставлять надгробка, там «Барсік, лучший друг». Там чи кицька Мурка, найлучша подруга. У нас такого нема. Закопав під яблуню, то хоч потім яблука будуть нормальні з того кота чи з того барсика. Ну так і само з людини. Колись я різав на цвинтарі вишні, то одна баба кричала, каже: «Нащо ви ріжете вишні?» Каже, «Вони з тих мерців тягнуть соки, такі о, грубі вишні, а ви порізали вишні». Ну, це природа, це природа. Ви собі де хочете, так своїх улюбленців там і хороніть. Ну де, що я буду казати, де? В парку, щоб мене зараз ще оштрафували, ці, во, як то, комунальні служби. В парку не гоже хоронити. Десь, якщо маєте присадибну територію, то десь на присадибній ділянці закопати, та й все. Ну то є природа, з землі взяті і люди, і тварини, і в землю вертаються назад, і не стає їх. Та й все. Будьте здорові, якось так. Ну, не знаю, без образ. Ну, сказав так, як є, хочу морозиво з'їсти.